Українська мова – це мелодія, що живе в серці кожного з нас. Вона лунає у піснях, у казках, у нашому повсякденному житті. Це душа народу, наша гордість і сила. Цікаві факти про українську мову. Факт перший. Мелодійність. Українська мова посідає друге місце у світі за мелодійністю після італійської. Факт другий. Найдовше слово. Найдовше слово в українській мові – дихлордифенілтрихлорметилметан. Це хімічна сполука, відома як ДДТ. Факт четвертий. Синоніми. Українська мова надзвичайно багата на синоніми. Наприклад, слово «йти» має понад 30 варіантів: крокувати, брести, тупцювати, плентатися, сунутися. Факт п'ятий. Поширення мови. Українською говорять понад 40 мільйонів людей у світі, не лише в Україні, а й у Канаді, Польщі, США, Австралії та багатьох інших країнах. Факт шостий. Українська абетка. Українська абетка має 33 літери, серед яких є унікальні Ґ, Й, Є та Й. Їх немає в жодній іншій мові світу. Українська мова – це наша історія, культура і любов. Вона єднає покоління, звучить у серці кожного українця. Бережімо її, розмовляймо нею, пишаймося нею.